Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на березень 2025 уже року. Я вас вітаю, мої чарівні тельці, з весною. Я знаю, ви її любите. І давайте подивимося, що ж вам принесе цей місяць, цей березень. Березень, до речі, у нас буде дуже цікавий і щедрий на астрологічні події, астрономічні. Я навіть думаю, можливо, мені окреме відео записати щодо цього. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи було б вам цікаво, тому що дійсно дуже цікавий місяць. По-перше, ваш управитель, ваша планета Венера. Ви у нас під керівництвом Венери разом з Терезами. У нас ваша планета йде в ретроград, розпочинає свій ретроградний рух аж до середини квітня. І також у нас в березні два затемнення ще на нас чекає та ретро Меркурій. Тому напишіть мені, чи розповісти про це детальніше. У ході прогнозу я також буду додавати, напевно, якісь факти, але все ж таки давайте подивимося зараз на таро. Сьогодні у нас з вами три різних колоди та два оракули. Розпочинаємо ми з Таро Сили природи. Ця колода новенька на моєму YouTube. Хто у мене є в Інстаграмі і в Тіктоці, вже її бачили. Як вам вона? Мені дуже подобається. Так, що принесе тельцям цей березень? Давайте дивитися для вас. П'ятірка пентаклі може бути дійсно ось такий от стан, знаєте, пов'язаний з зупинкою вашої планети Венери, планети вашого управителя, керівника. Тому що це, можливо, такий стан антиресурсний. <laughs> Це може бути якісь несподівані витрати. До речі, коли у нас Венера ретроградна, краще утриматися від б'юті-процедур якихось кардинальних, тобто там уколи краси або планові б'юті-операції краще не робити. Якщо це позапланові, якщо це пов'язане з здоров'ям, можна. Але якщо це саме про красу, і також краще не робити якісь дуже масштабні, дорогі покупки, особливо ті, які пов'язані там з красою, з розкішшю, наприклад, якісь брендові, те, що для вас не є повсякденним, також краще на ретроградності планет не робити. А ця карта якраз може означати або бажання <laughs> витратити кошти, або це можуть бути непередбачувані якісь витрати, які у вас з'являються. До речі, це може бути таке відчуття, коли ви почуваєте себе трошечки без ресурсу, ніби вам постійно от холодно. <laughs> Тому будьте обережні, піклуйтеся про своє здоров'я. Ця карта також може означати, до речі, витрати на здоров'я. Якщо це якісь вітамінчики, огляди планові, це можна робити по цій карті.
Так, що ще принесе тельцям цей березень? Але для вас фортуна посміхається. Знаєте, вам здається, що от не вийшло щось, так, по п'ятірці пентаклі, але фортуна вам обов'язково тут посміхнеться. Це хороші події, вам пощастить. Ви можете виграти щось, дійсно, вам може щастити. Це може бути дійсно, ви випадково якось, знаєте, внутрішній компас свій слухаєте і обираєте правильний шлях. Наприклад, ви не планували кудись йти в цей день, а ви пішли і там, наприклад, зустріли когось, або там вам зробили приємний сюрприз, або ви там щось шукали і натрапили, або ви там шукали квиток, наприклад, якийсь, ну, я люблю ходити в театр, там шукали квиток на якусь виставу, і ви так відчули ніби внутрішньо, що ви хочете зайти в цей день на сайт, і там виставили у продаж квиток. Тобто, або там ви відчули, що сьогодні, наприклад, мені потрібно написати цій людині, і ця людина вам потім щось класне запропонувала. Це, до речі, також може бути справи з дорогою, з колесами, з автомобілем, до речі, також може бути. Можливо, ви вирішуєте кудись, бачите, тут в якихось таких гірському озері, чи це якийсь такий джерело термальне тут дівчина. Можливо, дійсно, справді це можуть бути якісь санаторії, оздоровчі якісь процедури, баня, сауна, і вам випаде можливість саме, знаєте, відвідати це. Ви таки не очікували. Це буде раптове щось, раптова якась зміна декорацій, але завжди позитивна. Ось. Так. Спа, масаж, може ви тут і на це витрачаєте кошти. Так, що ще принесе? Вам потрібно і в фізичному плані бути турботливими до себе, тому що ви, тельці, це відчуєте. Так, розворот Венери. Особливо, коли вона стаціонарна, тому що вона буде там на початку березня, в кінці лютого вона буде стаціонарна, тобто вона не буде рухатися. І для планети краще, коли вже вона або йде вперед, або вона йде ретроградно назад. Ну, це, звичайно, оптична ілюзія, але це краще для неї, ніж коли вона просто стає, розвертається, і отак вона трішечки в запамороченні. <laughs> Так вам кажу. Так, що ще принесе тельцям? Тут. Ой, це шістка пентаклів. Ви отримаєте чи якийсь виграш дійсно, чи якийсь прибуток. Дивіться, буде для вас щедрим цей місяць, чи якийсь подаруночок, чи якийсь довгоочікуваний. Так? Можливо, ви щось вклали спочатку і думали, наприклад, що ви втратили там кошти. Наприклад, у вас були якісь акції куплені, або якісь там дивіденди Крипта <laughs> також може бути. І ви думали, от, все, я втратив, а тут раз, і ви зрозуміли, що ви не втратили, що ви отримали. Це може бути отримання дійсно квітів, може бути отримання подарунків, може бути отримання якогось ресурсу, премії. До речі, ви тут, якщо потребуєте якоїсь допомоги, ви можете сміливо про цю допомогу просити, ви її обов'язково отримаєте. Також хтось може у вас просити допомогу, і ви також можете комусь допомогти. Коли у вас є в ресурсі, в достатку, ви можете сміливо допомагати комусь. Ну тут ще і сонце на дні колоди, ну це просто прекрасно, це проявлення, це свято, це ясність, це активність. Наступною у нас буде колода астрологічного таро. Давайте подивимося, що ще принесе тельцям цей березень тельці. Туз кубків. Прекрасна карта, це у нас коли емоції переповнюють, це у нас здійснення мрії, це у нас якась суперпозитивна емоційна подія, коли емоції переповнюють. Це може бути, до речі, закоханість якась така, якщо ви відчули, що от мене переповнюють емоції, я закоханий чи я закохана. До речі, це може бути переповнення емоцій до вашого уже поточного, існуючого, актуального партнера. Це може бути нова закоханість, але, знаєте, по ретровенері, до речі, можуть колишні з'являтися, але якщо це якась супернова закоханість, то зазвичай на ретропланетах це не дуже таки довготривалі будуть стосунки, це швидше такий якийсь роман, знаєте. Туз кубків дуже хороша карта для тих, хто планує вагітність, до речі, також це непогана карта, а також це про якийсь новий творчий проєкт, творчий прояв, можливо, це відвідання якогось цікавого заходу, дегустація, вистава, наприклад, спектакль, так, концерт, щось дуже-дуже круте на вас чекає, тельці. І це тоді, коли ваша мрія здійснюється, це якийсь творчий прояв. Можливо, хтось почне якось творчо реалізуватися, чи вірші писати, чи книгу писати, чи картини малювати. Ну, тут прекрасно. Туз кубків тільки позитивна карта, емоції переповнюють. Так, що ще принесе тельцям цей березень, тельці? Семірка кубків. Ой, щось мені здається, що це дійсно у вас закоханість, яка вам просто, знаєте, так голову закружляє, запаморочить, доведе до запаморочення, знаєте. І це у нас карта вибору, але будьте обережні, тому що це і карта ілюзій. До речі, це може бути карта якихось віртуальних стосунків, віртуальних переписок, наприклад, коли ви спілкуєтеся, у вас є якісь емоції, є ось цей контакт, але ви не можете фізично так почіпати, пощипати, людину ви не можете фізично доторкнутися. Це, до речі, тоді, коли ви вибудовуєте собі в голові якісь мрії, плани, але тут важливо не розсіювати свій потенціал і все ж таки тримати фокус, тому що ця карта, вона має таке значення деякої ілюзорності. Причому тут вас може хтось поставити перед вибором, або ви обираєте, якою сферою там займатися. Наприклад, у вас зародилося бажання якось творчо реалізовуватися, але ви не знаєте, от куди себе відправити, чи на танці, чи в художню школу, знаєте, чи до розумних, чи до красивих, чи ви вибираєте, скільки є можливостей, а я вибираю, я не знаю. Але тут потрібно по цій карті утриматися від ілюзій і обрати чітко, обрати структурно, але по ретроградності планет також не виключати, що може бути щось <laughs> вдалі змінено, видозмінено, або щось може переглядатися, коли планети розвернуться, а саме у квітні та травні. Також ця карта, вона застерігає від якихось ілюзорних станів, тобто намагаємося бути тверезими. Так, що ще березень принесе тельцям для вас? Двійка пентаклів. Я все-таки думаю, що тут і до гарних, і до розумних, от знаєте, і туди, і туди. Не можете ви тут визначитися. Ця карта, вона каже про поєднання. Буде щось, що ви будете в якийсь момент березня поєднувати. Це може бути отримання доходів із двох джерел. До речі, по ретроградності Венери це ще також гроші, можуть активізуватися, наприклад, ваші попередні якісь замовники, попередні роботодавці і, до речі, також попередні партнери. Ось так. І ви можете бути сфокусовані, наприклад, на декількох справах одночасно. І там, і там. Так. І у нас з вами ще одна колода на сьогодні, і ще є два оракули. Це у нас таро, взяла частину, це у нас таро повсякденної відьмочки, давненько її не було саме на YouTube. Так, подивимось, що принесе тельцям цей березень. Ще для вас карта. Десятка кубків. Прекрасно, це якесь свято, радість, святкування тельці, чудово. Зустріч з друзями, зустріч з родиною. А, до речі, дійсно, весілля родини, хрестини, дні народження, будь-яке святкування тельці тут вас чекає. То дійсно в них, бачите, тут і дитина є, і зібрання з сім'єю, або це може бути не сім'я, родина, ніби кровні родичі, а люди, яких ви вважаєте родиною, люди, яких ви вважаєте сім'єю. Це тоді, коли ви можете свою якусь радість, свої емоції, свої хороші якісь моменти розділити з кимось. Самотньо тут вам, тельці, не буде. Так, що ще принесе тельцям Цей березень, тельці. Паж мечів, можливо, дійсно народження якоїсь ідеї або народження дійсно дитини. По цих картах може бути пажі, це у нас діти або онуки, племінники. До речі, паж мечів – це також може бути якийсь проект, це може бути якась ідея. Наприклад, ви вирішили дійсно там написати книгу, започаткувати якийсь проект, свою справу, можливо, ви вирішили там консультувати в чомусь когось, і ви це можете відсвяткувати. Але паж мечів – це також збір інформації, це комунікація, це може бути, коли ви переглядаєте якісь документи, це можуть бути справи з гаджетами, коли ви щось лагодите, наприклад. Але будьте обережні, купувати гаджети в березні не рекомендується, там якісь мобільні телефони, наушники, мікрофони, тому що у нас буде в березні ретроградний Меркурій. Він буде з середини березня, але петля, а тобто уже і його дія буде з самого початку березня. Тому березень і ще перша половина квітня не дуже рекомендується купувати якусь техніку. А от щось лагодити, в чомусь розбиратися, тут прекрасно подивитися, як що влаштовано, тельці. Це також, до речі, карта збору інформації і шпигунства, тому ви так можете подивитися, позбирати про когось інформацію, або ж ви помітите, що хтось збирає інформацію про вас і там переглядає ваші сторіс в соцмережах по ретро Венері з Меркурієм. Так, і ще карта для вас цієї колоди, тельці. Так, що ще принесе березень? Вежа, щось руйнується, на чомусь ви, можливо, захочете поставити уже остаточну крапку. Це може бути конфліктна якась ситуація, це може бути завершення якоїсь ситуації. Можливо, ви там завершуєте роботу десь і починаєте вже якусь свою справу і святкуєте це. Причому, або, наприклад, ви вже почали цю справу, а тут якесь закриття якогось проєкту, закриття якогось сезону, закриття якоїсь співпраці ви там святкуєте. Але це, до речі, доволі конфліктна ситуація, конфліктна карта, тому будьте обережними. До речі, тут ще карта крадіжки, карта шпигунства, на дні колоди карта хитрощів, тому будьте обережними. Можливо, ви будете пильними і тут викриєте і зруйнуєте чиїсь хитромудрі плани, тельці. Ну, дуже мені цікаво, як це у вас програється. А у нас з вами ще є два оракули. Це у нас один оракул, який складається з двох колод. Це у нас зцілювальні і темні історії або перешкоди, так ваші. І подивимося, яка пастка для вас на цей місяць, тельці. Пастка для вас.
І пастка для вас – це маленький хлопчик, і це саме як, знаєте, темні історії тут. І тут був пажик. Можливо, ви більше не хочете бути, знаєте, підлеглим, або ви відчуваєте, що хтось вивищується за ваш рахунок, знецінюючи якісь ваші досягнення, ваші знання, ваш потенціал, і ви тому тут і вирішуєте це все завершити, відстояти по вежі своє право. От вам тут, знаєте, потрібно позбавлятися від оцього якогось знецінення і комплексу маленької людини. В принципі, ви таким не маєте грішити, але тут як попередження. Можливо, ви побачите в просторі, що хтось не цінує там чи працю інших, чи ще щось, чи, можливо, там на початку місяця так, якісь у вас були фінансові справи, можливо, ви розумієте, що ви тепер гідні більшого. Ну, подивимося ще, яка історія буде зцілювальною, яка буде позитивною. Так, і це примирення. Можливо, вам вдасться по ретро-Венері з кимось примиритися. Це, до речі, можуть бути не тільки любовні партнери, це взагалі якісь можуть бути і наші друзі старі, або колеги старі. От тут примиритися з кимось чи з кимось з родини, примиритися тут буде прекрасно. Обійнятися, примиритися. Так, і ще наостанок у нас є оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, уже знайома для вас колода. Подивимось, яка практика буде сприятливою для тельців у березні для вас. І це поєднатися зі своїм корінням. Можливо, чомусь такі карти у вас, і тут сімейна карта, і тут з корінням поєднатися, і тут примирення, можливо, з якимись давніми родичами ви помиритеся, з якими там давно не спілкувалися, так? Якась, можливо, ситуація, яка вас гризла, яка була неприємною для вас. І ретро-Венера, до речі, у нас була останнє в 2017 році. Вона була ретро-Венера в Овні та в Рибах. Можливо, цей конфлікт ще з того часу тривав. Або перед цим ще був транзит ретро-Венери 1,5 роки тому. Тобто це був вересень-серпень 2023 року. Можливо, там були з кимось якісь сварки, так, і ви зараз примиритеся. Ну, і Марс був ретроградним, і він був ретроградним не в своєму найкращому положенні. Він додавав таких аспектів капризності, сварок, можливо, ви там з осені чи нещодавно, бо причому він вже діяв ретро-Марс з жовтня 2024 року, він уже був в петлі і вже діяв у знаці Рак, він там доволі погано себе почуває. Якщо ви з кимось сварилися на цих транзитах, примиріться. Це можуть бути, до речі, по цій карті і медитації, родові практики якісь, пропрацювання якихось негативних установок, медитації на пропрацювання цих установок, на пробачення когось з роду. Ну, це дуже прекрасно. Щоб пропрацювати, відпустити, це просто чудово. Тельці, ну що ж, мені здається, прекрасний для вас місяць. Я ще раз вас вітаю з весною і дуже рада, що ви зі мною на цьому каналі. Сподіваюсь, вам сподобався прогноз і ви гарно провели час. І до зустрічі на цьому ж каналі у нових розкладах. Па-па!